Доброго дня, мої любі чомусики! Сьогодні я пропоную вам провести конкурс загадок і відгадок. Ніс, як у свинки, та колючі щетинки. Хто це? Хвостик, як ниточка, сама, як калиточка, а очі, як намистинки. Літом наїдається, зимою відсипається. Маленька, руденька, їсть горішок, грибок, з гілочки стриб, на гілочку скок. Взимку біленький, влітку сіренький, хатки не маю, з місця на місце перебігаю. Руденький хвостик має, зайців наздоганяє. Розбишака сірий, нема йому віри, по лісу блукає, здобич шукає. Якщо ви відгадали всі загадки, то пропоную вам обрати тварину, яка вам подобається найбільше, і її зробити з того матеріалу, який у вас є. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші чудові відгадки.